Данбурит – музика гір. Його історія бере початок у місті Данбері, штат Коннектикут, де він був вперше знайдений. Але справжню популярність здобув завдяки мексиканським родовищам, адже тамтешні кристали сяють як діаманти. За хімічним складом це боросилікат кальцію. Часто містить домішки заліза, марганцю, магнію та алюмінію, що додають йому унікальних відтінків – від прозорого до ніжно-рожевого та золотистого. Він утворюється в метаморфічних породах при низьких температурах, зростаючи в підземних потоках разом із сульфідами. Його твердість – сім за шкалою Мооса, що робить його придатним для ювелірної обробки. Незважаючи на схожість із діамантом, він не такий популярний через слабке забарвлення. Але ювеліри знайшли рішення – штучне підсилення кольору гамма-променями. Данбурит – це не лише прикраса, а й важливий елемент у виробництві бору. Його сполуки використовуються в кераміці, склі та навіть у реактивних двигунах. Камінь, що з'єднує мистецтво і технології. Данбурит – справжня музика гір, застигла у кристалах. Завершальний акорд музики – легкий дзвін кришталю.